17 лютого у Рівненській обласній філармонії звучали композиції видатного композитора Казимира Любомирського. Лекцію-концерт приурочили до 210-річчя від його дня народження, а провели його символічно у залі камерної та органної музики.
Казимир Любомирський, як вам відомо, це фундатор нашого залу камерної та органної музики, тобто собору Святого Антонія у 19 столітті. Це людина, яка свого часу була меценатом, яка допомагала талантам музичним. Відтак ми хочемо розказати рівнянам про нашу цікаву минувшину.
Перша презентація фортепіаних збірок, що лунали на заході, відбулась ще влітку. Нині ж, окрім інструментальних творів, звучали й вокальні. Виконували усі композиції артисти філармонії, а також педагоги та студенти місцевих музично-освітніх закладів. Любов до музики у автора Казимира Любомирського з'явилась ще в дитинстві, оскільки він зростав у родині творчих людей. Згодом його композиції певний час були забороненими, і його особистість відійшла у тінь. Нині ж у Рівному намагаються поступово відроджувати ім'я Казимира Любомирського.
У нього легка музика така, ми його називаємо романтик з Надгорині. От він дійсно в такій його в музиці, його притаманний романтизм. Хоча доля в нього була важка. Казимир Любомирський серед тих імен, хто заслуговує на відродження, заслуговує на добру пам'ять, на пошанування. І сподіваюся, що зараз цей процес набирає обертів. Зокрема, наші рівненські музиканти дедалі частіше виконують його твори. Вони зараз виконуються і в музичній школі, і в університеті мистецтв, і рівненські професійні музиканти виконують.
Унікальність композицій Казимира Любомирського полягає в поєднаннях різних настроїв.
Піаністу цікаво грати п'єси, які написані професійно для фортепіано. В основі його мелодизм, чому у нього більше пісень, оце вміння подати мелодію маленькими засобами такими, то це найбільше вражає.
Софія Капінос та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.